Випуск. Кілька років нелегкого навчання у спеціально обладнаних класах і навчальних лабораторіях, романтики напружених польових виходів та рутини добових нарядів відділяють абітурієнта від цієї урочистої події. Яскравий сонячний ранок 26 травня на все життя запам'ятають близько 150 випускників Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові. Саме цього дня здійснилася їх найзаповітніша мрія – вони стали офіцерами. Випуск. Це свято не лише для вчорашніх курсантів, а й для всього навчального закладу. І готувалися до нього, як водиться, ретельно. Майже 3 тижні працювала в Академії сухопутних військ Державна екзаменаційна комісія на чолі з заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенантом Юрієм Думанським. Традиційно випускні екзамени проводилися не лише в комфортному затишку аудиторії, а й в умовах, наближених до бойових, на навчальних місцях Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Саме на танкодромі, автодромі, директрисах та навчальних полях родів військ випускники доводили своє право керувати бойовими підрозділами. І, на думку голови Державної екзаменаційної комісії, їм це успішно вдалося. Про рівень підготовки спеціалістів Академії сухопутних військ промовисто свідчить той факт, що 22 випускники отримали дипломи з відзнакою, а імена трьох з них, золотих медалістів лейтенантів Івана Русина, Сергія Смоляка та Євгена Гладкова, назавжди викарбовані на дошці пошани навчального закладу. Випуск. За доброю традицією, запровадженою керівництвом навчального закладу, він розпочався напередодні із спільного молебня випускників та керівництва академії у гарнізонному храмі святих першоверховних апостолів Петра і Павла. Настоятель храму, отець Степан Сус, побажав молодим офіцерам щасливої і легкої дороги та успіхів у подальшій професійній кар'єрі.
Саме сьогодні для нас справді велика радість є, тому що наші лейтенанти, випускники академії розпочали, можна сказати, свої святкування, з іншого боку, зробили крок в нове життя, життя з лейтенантськими погонами саме із храму гарнізонного. І це є значення того, що все-таки наша армія є відкрита до церкви, до Господа Бога. І окрім того, що ми стараємося виховувати гідних, добрих захисників вітчизни, ми також виховуємо добрих і ревних християн у військових погонах.
Випуск. Звичайно, жоден такий захід не обходиться без поважних гостей. Цього року на урочистості з нагоди випуску молодих офіцерів завітали заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Юрій Думанський, заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Михайло Янковський, заступник міського голови міста Львова з гуманітарних питань Василь Косів, керівники силових відомств, ректори вищих навчальних закладів Львова, випускники навчального закладу різних років, представники громадськості та духовенства.
Розділити незабутні миті та радість випускників прийшли також і рідні та близькі лейтенантів. З теплим, напутним батьківським словом до лейтенантів звернувся начальник навчального закладу генерал-лейтенант Павло Ткачук.
Шановні, святковий стрій академії радує наші очі і серця. Ми бачимо перед собою молодих хлопців та дівчат, які глибоко переконані, з гідністю поповнять офіцерський і сержантський корпус та будуть нести високе звання захисника вітчизни.
Не боятися перших перешкод випускників закликав і досвідчений командир, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Юрій Думанський.
Покликаний не лише навчати підлеглого вправно та уміло володіти особистою зброєю та бойовою технікою, а й вміло керувати. Під час навчання в навчальному закладі ваші наставники та командири доклали усіх зусиль, щоб збагатити вас знаннями і практичними навичками, загартувати морально і фізично та гідно підготувати до володіння такою важливою професією захисника вітчизни.
Впевненість у високому рівні підготовки молодих офіцерів висловили також інші гості свята. Нинішні випускники Академії сухопутних військ проходитимуть службу не лише в Збройних силах, але й у Державній прикордонній службі України, Міністерстві внутрішніх справ, Службі безпеки України тощо, практично в усіх силових структурах України. Варто зазначити, що навчальний заклад провів цього дня другий випуск професійних сержантів військового коледжу сержантського складу Академії сухопутних військ. Хвилюючі хвилини отримання дипломів, слова урочистої клятви, прощання з бойовим прапором, посвячення випускників – все це злилося у свідомості вчорашніх курсантів в одну радісну і незабутню хвилину. Слова вдячності та привітання, святковий салют, пісенно-строєва композиція, виступ колективу Західного територіального центру військово-музичного мистецтва та урочистий концерт народної артистки України Наталії Бучинської. Цього дня це все звучало та проводилося лише для них, винуватців свята, молодих офіцерів вітчизняного війська, випускників одного з найславетніших військових вузів держави. Слід також зауважити, що після свого виступу Наталя Бучинська за вагомий внесок у військово-патріотичне виховання військовослужбовців навчального закладу отримала від начальника академії генерал-лейтенанта Павла Ткачука заохочувальну відзнаку – нагрудний знак за заслуги.
Служу українському народу. Спасибі. Спасибі вам.
Випуск. Здавалося б, лише якихось дві швидкоплинні години, що промайнули як у сні, але наскільки вони змінили цих юнаків? Здається, зі словами «ось і все», якими завершується проходження урочистим маршем вже не одного покоління лейтенантів, вони стають іншими. Це й не дивно, адже відтепер вчорашні вихованці академії самі стають командирами, яким після проведення відпустки доведеться керувати своїми першими військовими колективами.
Я б хотів би перш за все сказати, що це підготовлені фахівці, що ці 4 роки, які вони навчалися, В класах, в полях, на навчально-тренувальних комплексах вони дарма не пройшли. Вони отримали певну відповідну освіту, як цивільну, так і військову цивільну, мають відповідний досвід, мають відповідний вишкіл. І мені приємно, що і з гордістю можу сказати, що сьогодні завершило три особи з золотою медаллю і дипломом відзнакою, і 16 чоловік із дипломом з відзнакою. Це досить високий процент на сьогоднішній день від тієї кількості, яка є і завершила навчальний процес. Я бажаю їм, перш за все, наснаги, впевненості в завтрашньому дню і ті знання, які вони отримали в Академії сухопутних військ, щоб вони практично застосовували тільки в мирних целях і підвищували, йшли більш до вищих щаблів, високих звань і високих посад.
Я буду проходити службу у 95-й окремій аеромобільній бригаді у місті Житомирі, де я колись служив строкову службу. От. Моя родина відноситься до цього з повагою, вона поважає моє рішення стати офіцером. От. І у всьому мене підтримує.
У мене була мрія — це випускатися в морській формі. Ну, моя мрія збулася. Так, і я випускаюся в морській формі, йду в військово-морські сили. Моя мрія, я щасливий тому, що моя мрія збулася.
Прагматичні плани, найбільше звання. Чим максимально. Ну, бажано, звичайно, генеральські погони, але то вже як складеться.
Впевнені, що незважаючи на труднощі, які неодмінно виникатимуть у службі, цьогорічні випускники з честю принесуть високе звання офіцерів, вихованців одного з найславетніших військових вузів держави.